Від класичних білих та рожевих до екзотичних жовтих в Івано-Франківську відкрили всеукраїнську виставку півоній. На заході представили понад 350 сортів цих квітів. Більше розкаже Тетяна Дадак.
Виставку півоній в Івано-Франківську проводять уже третій рік поспіль. І щоразу свої квіти привозить одеситка пані Валентина.
Починала з бардзели жовтої півонії, дуже мені сподобалась, і я дуже її хотіла. Тоді в Україні її дуже важко було знайти, але знайшла, і хвороба почалась. Це невиліковально.
Понад 2,5 тисячі кущів, сотні сортів і щоденна праця. Так про свій сад розповідає колекціонерка півоній з Київщини Юлія Філон. Своє захоплення вона плекала більше 15 років і перетворила його на справу життя.
Це радість, це для мене щирість квітування, це ейфорія, коли вони квітують, це настрій. І це насолода, насолода життям у цей складний час. Всі півонії нам зараз допомагають жити, і навіть півонії наші допомагають донатити нашим воїнам. По осені всі наші групи піонові збираються, донатять на дрони, на медкомплекти якісь певні, на зброю. Так що це півонія не тільки квітка емоцій, а й квітка допомоги.
Співорганізаторка виставки Любов Дрогомирецька зазначає, щороку кількість учасників зростає. Цього разу їх уже близько 30, і це колекціонери з різних куточків України.
Кожного з них є дуже багато різних сортів, але на виставці представлені саме ті, які зараз квітують. Тому, якби виставка була на тиждень пізніше, ми б вже мали таку саму кількість, але інших сортів. Тому що в загальному відомо більше 4 тисяч сортів. На виставці представлено більше 300, саме ті, які представляють раннє цвітіння, оскільки погода з нами трошки жартує.
Розглядає і фотографує чи не кожну півонію Діана, каже, на такій виставці вперше.
У мене бабуся вирощувала півонії, чоловіка мати вирощує ці півонії. Мені колір подобається, мені подобається запах їхній, але в них нічого не розбираюся, любуюсь тільки.
Виставка традиційно має і благодійну мету. Цьогоріч частину коштів збирають для Збройних сил України, а ще на лікування маленького прикарпатця Максима Цуцмана.